Гості вже роз'їхались, я вже й тарілочки поперемивала, вже все в порядку. І якраз починається дощик. Вітер такий холодний, холодно на дворі. І це дощу не було, а це вже пішов. Ну, поки маленький, але передають, що буде <laughs> гарний дощ. То вже таке, як буде, так і буде. Так, дівчатка, сьогодні вирішила спробувати оті огірки, що із цим, з аспірином. Як ви бачите, не мутні, не піддуті, ні що в світі. А які на смак? Ммм. Угу. Добрий і на смак, ну вони кисленькі. Мені, наприклад, якби солодші. То мені з кетчупом. Саме добріше. Але теж непогані. Хрумки. Дідуля. Заціни. На закусон то що надо. Всім хочу побажати тихої спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Приїхали ми з Лідла. Всю розпаковку я показувати не буду. Це зазвичай м'ясо собачкам, картопля, капуста. Купила ще собі рибки засолить, таке. Я вам обіцяла показати, скільки я куплю за мінімальну мінімальну заробітну плату за годину в Лондоні. І додам до цього сторіс, скільки мінімальна зарплата за годину в Україні і скільки мінімальна зарплата за годину в Лондоні. І покажу, що можна купити. Якщо на вечерю вистачає пів кіла м'яса і можна замість спагеті взяти картоплі. Спагеті, здається, вісімдесят сім пенсів, а картопля щось до фунта, навіть фунта не коштує. Риба, наприклад, риба сім, ну, вісім фунтів будемо округляти. Тобто можна взяти на, за годину, бо відпрацювали, можна купити пів кіла червоної риби, наприклад, ну і, і там сир, або, наприклад, лоток яєць, а овочі взагалі, ну, дешево, овочі дешево. Це просто, що, ну, ми беремо так три штуки. Можна взяти і перець дешевший, не три перчини, а одну перчину. Тобто на дванадцять двадцять одну можна приготувати повноцінну вечерю. Навіть рибка сім фунтів, вісім фунтів, її можна запекти, і до, овочі дуже дешеві, повірте, зробити якийсь овочевий салат чи картопля, і вам уже вечеря. Тобі ж на дванадцять фунтів. Получилась каша, дівчата, бо в мене не вийшло зайти самі і скупитися на дванадцять фунтів. Спішили ми додому. Ну, на те є Мій такий стан незрозумілий. Коротше, тому я думаю, ви зрозуміли. За дванадцять двадцять сім я тут можу купити собі більше за час роботи, ніж в Україні за час роботи сорок вісім гривень мінімально. Ну, точно. За сорок вісім гривень ви мало що купите. Тут я за дванадцять можу купити повноцінну вечерю, багато овочів, які стоять до фунта, і шматок риби запекти, і буде вам смачна вечеря. Не все купили, вирішили пройтись ще на цю сторону. Ну як, все купили, просто прогулятися. Да, Ян, просто подихати. Не надихаємося ніяк. Якщо чесно, то нічого не купили солоденького. А я можу захотіти. Тиск у мене вже стабілізувався. Каву я точно пити не буду, а чайок з чим смачненьким вип'ю. Ось, будь ласка, макарони по фунт вісімдесят п'ять коштували, зараз акція по фунту. Беру. Возьмемо пачку, да? Все, йдемо додому мимо паба. Наблюдаю таку картину. Сидить пара похилого віку. Не знаю, скільки років. Точно за сімдесят чоловік і дружина. Дружина, видно, погано з ходьбою, от такі ходунчики такі на колесиках. У дружини фужер сухого, видно, винця, у чоловіка бокал пивця. Ну, точно за сімдесят. І такі вони щасливі. Щасливі, що вони удвох. Ну, просто живуть своє життя. Аж настрій піднявся. Я, наприклад, знайшла багато плюсів, що вони в парі, в такому віці, в парі, і це, ну, просто прийшли розслабитись. Як би там не було, вік, там, ну, там далеко за сімдесят. Може, навіть і за вісімдесят. Для мене головне, що це разом. Щоб чоловік і дружина прийшли провести час разом. Хоча могли і вдома посидіти, да? Ну, у них так прийнято. Тільки що відкрила повідомлення, написала мені підписниця, каже, у нас за сорок вісім гривень можна купити лоток яєць і то дешевих. Я ще хотіла, ну, хотіла вам сказати, що яйця ми беремо вищої категорії. Є яйця кури на вільному випасі, є яйця, які кури в клітках, різні є, і різні ж є категорії, більші, менші, різні. То ми беремо категорії велик, ну, великі яйця, крупні, вищої категорії. Є й дешевші. Так само і м'ясо. Є різне, є кури дешевші, ще дешевші, дорожчі, дорожчі, ще дорожчі. Ну, як і в Україні. Є магазини дорожчі. Lidl – це самий дешевий, як у нас А Т Б прирівнюється. Тому І в Лідлі також є категорії м'яса дорожчі, є категорії дешевші. Ну, риба приблизно одна ціна. Тільки це є форель дикого вирощу, дикого вилову, чи як там, і штучна. То це така штучна, дика, вона дорожча. Я не знаю, наскільки вона дорожча, ми якось брали так один лист дикої цієї форелі. І тут у нас, здається, продають е, також штучну, але я раз бачила і дику. Тут магазин є. Тому продукти е, в Англії недорогі, прирівняно до зарплат. Житло так, житло дорого. Ну, працюєш і. Зараз житло і в Україні не дешево, але ну, навіть от просто ще ж знов таки повторюю, прирівняно до зарплат. Що, що ми можемо купити за час проробивши в Україні і за час проробивши в Британії. Ціни у нас дуже-дуже дорогі. Доступний товар, я не кажу, що чогось немає, але дуже-дуже високі. Пенсіонерам виживати взагалі дуже важко, бо, бо такі пенсії заробили. Людям пенсійного віку виживати дуже складно. Звісно, що є пенсії гарні, не спорю. Я не буду говорити там за оті, що там до, до, до трьохсот тисяч отримують пенсії. Я буду говорити за простих людей. Ну от коли людина працювала в колгоспі, які тоді були зарплати? Ну які? Е, ну там доярки ще, трактористи. А як ті, які ходили, в нас називались по наряду. Прийшов на наряд, бригадир роздає наряд. Ти сьогодні йдеш там у коров чистить, ти сьогодні там того заміняєш, ти сьогодні того заміняєш. На другий день прийшов, а тобі не дали наряду, бо його, ну, не було роботи. Людина пішла додому, бо вона робила в колгоспі, чи в радгоспі, чи де б там не було. Так само і багато таких інших було сфер у колгоспі, коли робота була посезонна. Люди жили в селі і так робили. Да, звісно, деякі, багато, деякі, деякі люди їздили працювати в Суми, де, ну, в Суми, в Тростянець, ну, усі ж в одне місто не втопимося, зрозумійте правильно. У нас більшість з наших країв їздили в Тростянець на роботу. Отам уже Боромля, ті більше їздили в Суми, працювали на желізній дорозі. От. Там була більше стабільність, там була завжди зарплата. От були такі роки, коли не платили зарплати, то на желізній дорозі завжди, здається, її платили. Не було такого, що довго там не давали. А я пам'ятаю, мій чоловік на електрозаводі було таке по чотири, по п'ять місяців був без зарплати. А про колгосп так взагалі говорить і не треба. Взагалі було таке, до року її ми не отримували. Тому по-різному все. І людям зараз виживати важко, бо все дуже-дуже дорого. Дуже дорого в Україні. І ще ця війна, і ще оце все докупи, і звісно, що тяжко.
Тиск різко збила. Отепер таке, сили взагалі нема. П'ю каву. Пила чай, тепер п'ю каву. Піднімаю. Так і живемо. То збиваємо, то піднімаємо. Пам'ятаю, коли робили при Союзі ще, при коли садочок був колгоспний, діток привозили, я вже колись розповідала, у понеділок автобусом, а забирали в суботу. І, значить, коли вони просиналися, десь о шістнадцятій, о пів на шістнадцяту, ну, в три взагалі, в п'ятнадцять будили дітей, поки ж подівали чи одягались там. І в них була їда, е, я не знаю, чи це не була вечеря, але це була молочна каша обов'язково. Не всі діти їли, а потім десь годину сім, у вісім та в сім. Е, був як так, як підвечірок казали, давали, ні, не казали, це підвечірок у Британії, як казали, диви муха яка. Просто, що то було, я не знаю, це був хліб з маслом. Якщо це було літо, то це були помідори або огурці, привезені з колгоспних полів. Якщо це була зима, то це був відварений чавун, ну, каструля буряка була відварена, порізана, і діти його з задоволенням з цим хлібом з маслом їли. Та ти диви, яка муха залетіла. Все, а що важко доїсти це, да, Ася? Все. Ще одна поїла, ще один. Зголодніла. Можна і так сказати. Зголодніла. Так що бурячок червоний, він дуже-дуже корисний. Як мені його чистити ножем, щоб на камеру не показувати, я не знаю. Якось чистить. О, вже хорошо обчищається. Просто супер. Не знаю, я люблю більше запечені овочі. Варені мені не подобаються. Ні смак. Доброго вечора, що готуєте? Салат з червоного буряка. Буде ще пюрешка, ще салат, ціла сковорідка. Нажарю з цибулькою, чи до пюрешки, чи до буряка, чи просто. Захотілося такої, знаєте, сільської їди. Взагалі з донькою планували, купили багет в пекарні, сир камамбер і планували ото зробити, знаєте, сир посередині, помідорки чері. Хотіли ще зайти в м'ясний, він сьогодні закритий, купити. Ми часто Коли жили вдома, брали, то знаєте, мізки, кістка з, з мозгами. І запікали теж в духовці з цими сухариками, було дуже-дуже-дуже добре. Так, я всі овочі запікаю в духовці. Всі. На любі салати запікаю тільки в духовці. На шубу не готую. Картоплю на окрошку і на вінігрет просто ріжу кубиком і зразу відварюю, тоді проці, ну, на друшлачок скидаю водичкою холодною промиваю і кидаю. Тоді вона мені, ну, так більш смакує. Мундірку різати не можу, вона в мене склеюється. Так, ваша сестра Жанна, нічого вона мені сестра, просто подруга. Без фольги такої, також класно. Ну, можна і без фольги, але мені здається, з фольгою швидше, ні? Не знаю, я якось так печу. Можна, а чого не, можна і без фольги, можна в пергаменті. Це ж таке. Я думаю, що це великої ролі не грає. Я чогось думаю, що в фольгі щось так в мене бздик такий у голові, що це буде швидше, духовка чистіша. Ну, коротше, щось собі як придумаю. Ну, запікаю, дівчата. От запечений буряк і смак не той, і запах не той. Ну, що балакать. Раніше в дитинстві, давно, я пам'ятаю, бабуся мені розповідала, як бідно жили, то цукровий буряк запікали, і це було теж дуже смачно. А сьогодні зваріть червоний борщ, якщо є цукровий буряк, він набагато смачніший. Якщо там буде і червоний бурячок, і цукровий, і оцей білий. М-м-м. Це дуже смачно. Треба спробувати колись і без фольги. У мене духовка, якщо чесно, перед Паскою як мила, я більш не мила. Ну, я в ній особо ж нічого не печу, бо коли буду пекти, буду їсти. Я дуже люблю випічку. Я б пекла день і ніч. Я то в садочку утішалася, як робила. Я там кожного дня випікала щось дітям. Ну, там таке було меню. Не було другої страви, була перша страва на обід, обов'язково випічка, бо дитина не могла з'їдати і, і борщ, і, і другу страву. Ну, так у них було заведено. А от випічка, якесь печиво домашнє, там печиво, якісь бісквітики, там я від, відривалася. Дома не печу, бо буду, буду їсти. Буду їсти це сто відсотків. А лишня вага мені не потрібна. Цукровий, що, вибачте, сліпа. Ой, цукровий буряк печений. Ой, а цукровий супер печений. Да. Я пам'ятаю, мені бабуся розповідала, що тепер мішають очки, коротше. Пам'ятаю, мені бабуся розповідала, що які раніше цукерки були. Оцей печений цукровий бурячок. А корисно як було, дівчат. Ну да, ну скажіть, що ні. Ну.
А тут зараз, зараз бачу, в магазинах продається відварений буряк. Колись дивилася якогось блогера, то вона казала, от нічого кращого не придумала, як оцей відварений буряк. Є в мене відварений буряк заморожений, я його заморозила. Він мені не подобається, я його в борщ навіть не хочу кидати, не подобається. Тоді ще так я приловчилась, брала, і я рада вас бачити, брала у польському у банках закритий. Тоже мені, ну от як свіжим бурячком, то свіжим бурячком. Правда, Ася? Правда. Що балакать, якщо воно все воно свіженьке, то є свіженьке. І от чи вода виводить, що ж причешусь? Не годиться так. Чи вода виварює? Чи вода виварює? Так, а ну. Духовку не заможете, як будете пекти без фольги, він не бризкає. Попробуйте. Та понятно, що він, а що він буде бризкати, він не бризкає, попробую. Чесно, ніколи не пробувала, попробую. Може, так навіть і краще, видніше, коли він готовий. Доброго вечора, Полтавщина. Це родина моєї бабусі, мого дідуся, ой, мого прадідуся, моєї баб... ну, в общем, бабу... бабушкиної родні по бабушкиної лінії. Була бабуся Домаха, звали Домна, да? Це моя прабабуся, і дід Пилип. Моя, баб... Моя бабуся була Марія Пилипівна, Перепелиця. Її була дівоча фамілія Марія Пилипівна Перепелиця. А дідушка мій, ну, кацап. Де вона його знайшла? Спасьонов Григорій, Боже, Спасьонов Григорій Петрович. Бо ай, до мене вже могла таке забути. Григорій Петрович. Поїздка пройшла, як ніколи, погано. Дякую за трояндочку. Такої поїздки ще в мене не було. Відколи я скільки разів не їздила, такої поїздки негативної в мене ще не було. Ну, що зробиш? Завжди щось буває, правильно? Скоро буде ще одна поїздка. Я сподіваюся, що ця буде позитивна. Це ж життя. Казав мій дід Григорій Петрович, Который кацап, который русский. Русский, національність русский був. А жив на території України. Як так раніше давали паспорта, скажіть мені? Паспорт України, а писалось русский. Так казав, як він казав? Вже забула. То бачите, щось, щось таке казав. Забула. Та нічого такого не трапилось. Щоб щось таке, що саме головне, що всі живі і здорові. А то, що трапилось, то шкода, ви так її чекали. Ну, я їхала у справах. Я цю поїздку не планувала і не чекала, то ви щось переплутали. Ні, мені навіть не хотілося цього разу їхати, як щось відчувала. Ні, ця поїздка була не запланована, тому вона була всього п'ять чи чотири дні. З дорогою шість, звісно, тому все сталося, як повинно було статися. Ну, все інколи становиться на круги своя. Тому все нормально, все нормально. Я дуже задоволена, все хорошо, все отлично. Ну, стресанула трошки, ну, всяке буває, нічого, все хорошо. Я сподіваюся, що ця поїздка, яка в мене намічається дуже скоро, буде отлічна. І всі дальніші поїздки будуть дуже-дуже гарні. Такі справи, дівчата. Терти ще гарячий. Потру, зроблю зажарочку. І все. Тільки це ж сало нарізала вже. Сало не годиться, треба цибульку. Готую салат з бурячка. Запекла вже сало, бурячок. Нарізала вже цибульки, нарізала сало, але на салат з буряка зроблю окрему зажарочку, окрему цибульку пересмажу на олійці, бо що на салові, то не, не те, що мете. Правильно, я кажу, правильно. А олійки то в нас і нема вже почти. Нічого, буде оливкова. У мене є. Не хотілося б її, звісно, брати, але візьму. Де вона? Де вона? Мед, оливкова, майонез. Знайшла. У мене є пахуча така трошки. А воно змішається і буде нормік. Я нею дуже мало користуюсь, тому що я її не люблю.
А ще знаєте, яка є? Я извиняюсь, що до вас задом. А ще є з рапса. Купила у польському. Не звернула уваги, а вона з рапса. Світочка, доброго вечора. А вона з рапса. О. Ася, ти поїла? Давай я приберу. Чекай. Ой, Ася, в тебе ти, ти як їси так кругом. Ой.